На карті кордони Іспанії здаються звичайними, але насправді приховують чимало дивини. Це єдина країна в Європі, що має землі одразу на двох материках.
Її кордони серед найнезвичніших у світі. Лівія – іспанський анклав у Франції. У 17 столітті передали всі села, а Лівія мала статус міста і залишилася іспанською.
Островом Фазанів Іспанія та Франція діляться, змінюючи контроль кожні півроку.
На півдні Гібралтар – територія, яка вже століттями лишається предметом суперечок між Британією та Іспанією.
А в Африці Сеута та Мелілья. Саме через них Іспанію називають вікном у Європу для тих, хто намагається потрапити з Африки на континент.
А ще Іспанії належить найкоротший міжнародний кордон у світі – Пеньйон де Велес де ла Гомера. Всього 85 метрів, коротший за футбольне поле.
Карта Іспанії – це не просто географія, а справжній детектив прикордонних історій Європи.
Фіть! І тепер ти знаєш більше за інших.